Слухаю вас.
Сьогодні ми зібралися з вами для того, щоб вирішити е, ну, одне єдине питання. Ну, як мінімум, ми записали два.
У мене, бо в мене є статут.
Ми це вчора підійшли.
Так що не знаєте ваше пояснення.
Ну, поясніть нам. Вийшла до громади, я хочу знати, хто, яку громаду ви представляєте, чи громаду міста Кіровограда.
Моє прізвище Неділько Олександр Миколайович. Я голова Кіровоградської обласної громадської організації «Союз Чорнобиль України». Але на сьогоднішній день, на сьогоднішній, на цих зборах, на цих зборах я до вас звертаюся як просто громадянин України. І сьогодні ми тут з вами зібралися, я так планував, да? Як громадяни України, як громадяни України, які, згідно статті п'ять Конституції України, є єдиним носієм влади в цій країні. Єдиним носієм влади, які здійснюють свої е, право власності безпосередньо або через створення органів місцевого самоврядування, або державні органи. І от на сьогоднішній день сто сорокова стаття Конституції України передбачає, що ми можемо задати питання, шановна обласна державна адміністрація, я як співвласник усього цього майна, мене цікавить, а чому ти так до чорнобильців відносишся? Тобто людей, які в свій час захистили не лише це місто, цю область, да, а всю Україну, Європу і півсвіту. Через два тижні ми будемо відзначати тридцяту річницю. тридцяту річницю. Але проблеми як були, вони так і залишилися. тридцять років, коли Україна підписала е, ну, Віденську конвенцію, да, і на, а, вірніше, вона підписала в дев'яносто шостому році, але Віденська конвенція розказує про термін позовної давності про відшкодування радіаційної шкоди. Цей термін в тридцять років закінчується двадцять шостого квітня дві тисячі шістнадцятого року. Ми, як громадська організація, неодноразово зверталися до обласної державної адміністрації, проводили зустрічі, наради, там, намагалися якось е, ну, озвучити, оприлюднити ці питання, які нас на сьогоднішній день е, турбують. Але ми не знаходили порозуміння. Тому сьогодні в отакий спосіб, як власники цього всього майна, ми хочемо запитати обласну державну адміністрацію. Чому так? І от коли тридцять першого березня, тридцять першого березня е, одна із громадських організацій всеукраїнських вирішила, ну, свій, на свій розсуд відзначити е, учасників ліквідації.
Сонечко
Направила квоту до обласних державних адміністрацій про е, направлення там представників від е, нашого регіону, ну, від кожного регіону, про відзначення їх якимись нагородами. Тобто, щоб визначити лучших із лучших, да? Але вісім чоловік. Кіровоградська обласна державна адміністрація визначилась з цим списком. Туди попали там Колєсніков, Маханько, Мусік, тобто всі ці прізвища, які у вас на, на слуху. Тому ми звернулися тридцять першого березня до обласної державної адміністрації з таким листом на ім'я голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Запит це був на отримання публічної інформації, термін якого розгляду п'ять днів. Шановний Сергію Анатолійовичу, на сайті Чорнобильський прес-експрес було опубліковано статтю «Хто вшанує нагородою рядового ліквідатора героя», відео до якої анонсовано В Г О країни проведення тридцять першого березня шістнадцятого року о тринадцятій годині в місті Києва в Українському домі захід щодо відзначення героїв-ліквідаторів знаком народної пошани за громадянський подвиг. Повідомлення організаторів заходу повідомляється про погодження цього плану заходів з В Г О І Союз Чорнобиль та про направлення до обласних державних адміністрацій квоти для нагородження. У зв'язку, у зв'язку з цим Кіровоградська обласна громадська організація «Союз Чорнобиль України» просить надати наступну інформацію. Перше.